Мирні переговори між Ізраїлем та Палестиною неможливі без визнання ХАМАС. Про це в ексклюзивному інтерв'ю euronews зазначив один із засновників руху та член політбюро Махмуд аль-Захар. Представник руху, що нині контролює владу у секторі Газа, підтримав поширення арабської весни і на палестинських територіях, заявивши, що автономія має стати ісламською державою.
نحن يجب أن نحكم في غزة، ويجب أن نحكم في الضفة، ويجب أن نحكم في القدس بغير نتائج الانتخابات.
ХАМАС має керувати Газою, Західним берегом та Єрусалимом, тому що такими були результати виборів.
ولكن الموقف الغربي المنافق مرة أخرى ضد العالم الإسلامي والتيارات الإسلامية وبخاصة حماس لا يقبل بنتائج الانتخابات الحرة النزيهة التي شهد بها العالم.
Однак європейські лицеміри виступають проти ісламістських рухів в арабському світі. Особливо це стосується ХАМАС. У Є С не сприймають результатів виборів, які були демократичними і визнаними світом. Чи можливе відновлення переговорів про уряд єдності між ХАМАС і ФАТХ? Чи збережуть палестинські ісламісти нейтралітет в разі удару Ізраїлю по Ірану? І якою є позиція руху в сирійському питанні? Дивіться у вівторок ексклюзивно на euronews.